Небайдужими людьми, просто простими українцями, яка ще недостатньо відображена в законодавстві, яка недостатньо пропрацьована владою, Міністерством охорони здоров'я, іншими міністерствами, та є комітетом охорони здоров'я нашим, який ми представляємо зараз тут з Константином Володимировичем, чекаємо ще наших колег. Тому ми повинні були проговорити максимально широко проблематику паліативної допомоги дітям, право таких дітей на отримання медичної допомоги та знеболення, відпрацювати певну дорожню карту для того, щоб по результатам круглого столу отримати чіткий перелік завдань, які ми спільно мали б реалізувати, і забезпечити вирішення цього складного питання. Я хотів би два слова почати свою доповідь з того, що подякувати ще раз всім небайдужим до теми паліативної допомоги дітям, саме дітям, тому що це питання не розкрите сьогодні в повній мірі, та тим, хто просто долучився до нашого заходу. Тут присутні представники громадськості, які, не чекаючи допомоги держави, своїми діями, своїми силами допомагають таким хворим діткам. Науковці, державні службовці, практикуючі медики, журналісти, які в непростий для країни час роблять все, щоб змінити ситуацію в цьому плані на краще. Я дуже дякую за вашу працю. Знаю, що у кожного є своя думка, позиція. На сьогодні регламент не дасть, на жаль, можливість виступити всім. Ми не чекали, що так багато людей зареєструється на цей круглий стіл. Тому хотів би наголосити на тому, що ми завершувати маємо в 16:30, до 16:30 максимально проговорити весь спектр питань. Коротко для розкриття теми хотів би зазначити, що за даними Міністерства охорони здоров'я 17 тисяч дітей потребують сьогодні паліативної допомоги. За даними ЮНІСЕФ, ці дані значно різняться. За даними ЮНІСЕФ, від 39 до 70 тисяч дітей. Ще з радянських часів склалася тенденція не розуміти і не помічати цієї проблеми. Але тим самим держава, на нашу думку, порушує право на допомогу таким діткам. Зараз для отримання дози знеболюючого діти змушені приймати ін'єкції. Однак це заподіює додатковий біль, а все тому, що у нас досі немає чітко визначеного і на державному рівні пропрацьованого і відповідно поставленого на поток закупівлі дитячої форми опіоїдних аналгетиків. Дуже важливим є питання створення відділень паліативної допомоги по всій країні. Сім'я хворої дитини має розраховувати на допомогу держави, що б не трапилось. У найважчі моменти таким дітям та їх батькам, рідним, не вистачає всебічної підтримки. Тому нам дуже важливо долучити до цього процесу і психологів, які б надавали їм допомогу і вдома, і в паліативних центрах, які вже, слава Богу, потрошки в країні відкриваються.
На сьогодні ми повинні пропрацювати над даною проблемою у законодавчому полі. У законодавство необхідно внести термін «паліативна допомога дітям», які невиліковно хворі. Для ефективнішого напрацювання та прийняття законодавчих змін я пропонував би розглянути можливість по результатам нашого круглого столу створити відповідну робочу групу. І що в першу чергу треба було б напрацювати? В першу чергу держава повинна розпочати закуповувати дитячі форми анальгетиків, пластирі і солодкі сиропи за державні кошти. Відкривати відділення паліативної допомоги дітям у кожному регіоні України. Але для того, щоб цей механізм запрацював на державному рівні, необхідно провести підготовчу роботу. Що саме мається під підготовчу роботу, і просив би це обговорити більш детально. Як на мене, це провести аналітичне дослідження для визначення кількості паліативних пацієнтів дитячого віку, які потребують застосування лікарських препаратів з вмістом наркотичних засобів. Друге, затвердити економічно обґрунтовану методику розрахунку потреби у лікарських препаратах з вмістом наркотичних засобів та потреби відповідної адміністративно-територіальної одиниці або об'єднаних громад у забезпеченні паліативних хворих комплексними послугами. Третє, створити міжвідомчу групу, робочу групу із залученням відповідних міністерств та відомств, за участі представників громадських організацій, благодійних фондів, волонтерів, правозахисників для розробки наказу про організацію надання паліативної допомоги дітям. Україна у 1989 році приєдналась до Конвенції ООН по правам дитини. Тому пропоную при розробці національного плану, який, наскільки я знаю, сплив у 2016 році, щодо дій щодо реалізації Конвенції ООН по правам дитини на наступне десятиліття, тобто з 17 по 27 рік, внести розвиток паліативної допомоги дітям в Україні як один із головних пріоритетних напрямків. Це дозволить покращити якість життя важкохворих дітей і їх родин, а також важкохворих дітей без батьківського піклування у термінальні періоди життя зазначених дітей. Ще раз хотів би подякувати всім, хто долучилися до нашого круглого столу. Хотів би висловити на свою підтримку від імені голови комітету пані Ольги Богомолець, яка сьогодні не може бути з нами, але дуже хвилюється за цю проблему і пообіцяла всіляку допомогу, всіляку підтримку всім нам і всім вам в реалізації наших добрих ініціатив. Голова комітету просила передати також, що в червні цього року комітетом буде проведено круглий стіл також для обговорення системи паліативної допомоги дорослим, на якій вона буде, і вона включиться не тільки в цю частину проблематики дитячу, але й активно буде включатися в проблему паліативної допомоги дорослим пацієнтам. Дуже дякую за те, що вислухали, і хотів би передати.